Добрий день! Це рекрутерський подкаст від uptarget.co. Сьогодні поговоримо про курс валют, гру в окупацію і чергу у прикордонних пунктах та актуальні вакансії від UpTarget. Курс гривні в обмінниках ослаб до сорока однієї гривні п'ятдесят чотири копійки за долар. Продати американську валюту у середньому можна за курсом сорок гривень п'ятдесят копійок за долар, а євро сорок гривень двадцять три копійки за євро. До новин технологій. Перша. В Україні з'явилася онлайн-гра Ukraine War Stories, у якій гравцям пропонують вижити в окупації, врятувати рідних і виїхати в безпечне місце з Бучі, Гостомеля та Маріуполя. Таку гру розробила українська студія. Один із розробників сам перебував у Бучі в окупації. Гра містить три візуальні новели про міста, які були окуповані росіянами. За словами розробників, кожна новела заснована на реальних подіях, а використані фото зроблені у містах, про які йдеться в сюжеті. Гру планують випустити у жовтні дві тисячі двадцять другого року безкоштовно. Головна мета проекту – розповісти світовій аудиторії про досвід народу України. Друга. Заступник міністра інфраструктури Мустафа Наєм анонсував початок роботи сервісу електронної черги для перевізників вже з жовтня. На першому етапі буде запущено пілотний проект на одному із пунктів пропуску. В тестовому режимі працюватиме веб-портал із можливістю запису в чергу з будь-якої точки виїзду. До кінця року буде презентовано мобільний застосунок. За його словами, система передбачатиме інтеграцію з митними базами даних для пріоритету вантажів, а також зможе самостійно управляти потоками вантажів залежно від групи товарів. І нарешті переходимо до актуальних вакансій від uptarget.co. Шукаємо middle dot net розробника в команду ізраїльської продуктової компанії, що створила веб-застосунок для генерації документів. Також маємо пропозицію з частковою зайнятістю для Senior ю ай ю екс дизайнера. Завантаження до двадцяти годин на тиждень. Проект «Інноваційний застосунок для розпізнавання мовлення». Саме час відкласти справи та написати нам на електронку в описі.
Вітаємо! Рубрика неіснуючих технологій. Наші інженери з Інституту неіснуючих технологій змогли створити машину для подорожей в паралельні світи. Був відкритий всесвіт номер тринадцять, в якому володарює імперія Павла Зіброва та змушує усіх відрощувати вуса. Найгірш за все доводиться дітям та жінкам, котрим доводиться боротись за своє виживання та кожен день носити бутафорські вуса. Подекують, що ходить легенда про обраного, який має покінчити з тоталітаризмом та звільнити усіх. Цей герой має біле волосся, його врода осліплює очі, а сам він їздить на величезній вовчиці. На сьогодні все. З вами була рубрика неіснуючих технологій. До зустрічі на наступному тижні.